Вітаю вас, шановні глядачі! Це огляд на снапшот двадцять три W сорок два A. Це перший снапшот, який відносить нас до версії один крапка двадцять один. Сьогодні середа, це означає, що пройшло буквально три дня після того, як відбувся Minecraft Live. І ось що нам додали в цьому снапшоті. Буквально тільки крафтер. Але не переживайте, я вже зміг намутити тут декілька механізмів. Це була перша спроба, вона не вдала, до речі. А ось тут всі вдалі. Я вже розібрався, як він достатньо працює, і ви можете бачити все наглядно. Він сам крафтить. От скільки тут вже назбиралося. І також оце, а, значить, в нас тут є автосмелтер. А, тобто він працює на висушенні ламінарії. Тобто десь, наприклад, у вас є ферма ламінарії, ви конектите її сюди. А, тут у нас склад з ламінарією самий. Він потрапляє сюди, переплавляється, це все тут не цікаво. А, потрапляє сюди, тут він крафтиться, збирається ламінарія, чомусь вона не збирається. Ага, тому що я виключив, так. Ага, угу, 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 угу. Зараз це все почне збиратися. Тут у нас іде постійний цикл, в нас оцей redstone імпульс у нас потрапляє в сам крафтер. От, через це в нас йде сам крафт оцієї ламінарії висушеної. Це все потрапляє сюди. Звідси воно випльовується через роздатчик. Зараз хай виплюнеться. Йде це все наверх, потрапляє в оці, оці хоппери. Як вони українською? Лійка, лійка. А звідси воно потрапляє сюди. Це в нас вже закидується в ті ж самі пічки, але не як а, те, що ми топимо, а як саме паливо. Ось тут, наприклад. От. І це в нас просто відбувається автоматично. Тут не треба гравця, воно просто завжди буде так користуватися. Навіщо я додав сюди рычаги? Ви їх всіх включаєте. Якщо ви їх включаєте, це означає, що ці хоппери більше не працюють. А якщо вони не працюють, а, значить вони не висасують результат з цього, з цієї пічки. Тобто в нас тут не пропадає, а воно збирається. Якщо воно збирається, ми можемо підійти, забрати. Прикол в тому, що воно в нас збирає досвід, який ми можемо благополучно забирати собі. От, тобто, якщо воно пропрацює десь так три години у вас, це просто одна сесія в minecraft може бути ігрова. Чомусь тут не доходить е, наші штучки. От, е, ми це все забираємо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Та ні, ніби все працює, я щось не розумію просто. А ні, тут окей, пропадає, гаразд. Ось така, в принципі, ферма. Збудував я це, в принципі, за півтора годинки я повністю розібрався, як це працює в нас. Е, працює офігенно. Буду використовувати завжди його просто на всіх фермах. Також тут у нас є тік-так механізм.
Який просто подає сюди redstone сигнал постійно, щоб воно просто викидувалося звідси. Тут в нас, в принципі, можна законектити дві ферми. Ферма пороха, яка буде заходити в цей роздатчик, вона буде просто збирати тут порох, от, постійно його сюди постачати. І тут ферма тростини, яка автоматично десь на фермі тростини ще буде перероблюватись папір, і сам папір буде постачати сюди. І ми так зможемо просто нескінченно крафтити оці компоненти, які будуть йти сюди, і просто перероблятися в фейверки. Десь ви там літаєте в своєму світі, у вас закінчились фейверки, ви прийшли сюди, взяли декілька фейверків і пішли знову полетіли. От. Дуже корисна ферма, все дуже круто, мені все подобається. Що ж, чекаємо тоді наступних е- снапшотів. Коли вони вийдуть, я вже не знаю, але можливо вони будуть виходити кожен тиждень, може кожних два тижні, я чесно не знаю. Ніколи не робив на них огляди, це мій перший раз. Якщо це відео було вам корисне, вам воно сподобалось, вам сподобались ці ферми, над якими старався приблизно півтори години, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Це був огляд на перший снапшот двадцять три W сорок два A. Наступні снапшоти будуть більш цікавіші, я думаю, і на них я теж зроблю огляд. Давайте всім па-па!